Всім привіт! Поближче вирішила так з вами привітатися. У нас сьогодні така, знаєте, не дуже погода, дуже так пасмурно, буде йти дощ. І я дивилася погоду, ну, так, наперед, скажімо так, начебто аж до четверга. І у нас зараз була в, в області повітряна тривога, але, слава Богу, дали відбій. У нас колись бувають, включають нас разом, а буває тільки в області включають. Тому не включали нас, слава Богу, бо Вані на тренування треба йти. І е, сьогодні, знаєте, так тиждень почався начебто нормально. Сьогодні виписали маму мого чоловіка, їй робили операцію, ми її вже завезли додому. Ну, я так скажу, вона ще не бігає, але надіємося, що скоро-скоро буде бігати і все в неї буде добре. Ось так. І м, заїхали, зробили таку невеличку закупку. Чому така закупка? Бо почався в мене, е, о, не тільки у мене, а взагалі почався великий піст. Е, такий, цей піст більш такий строгий, але я так скажу, е, я вже так давно дотримуюсь посту, е, ну, всіх постів і цього зазвичай теж. Але, знаєте, у кожної людини повинна це прийти, ну, щоб її не змушували. Це повинна людина сама хотіти до цього, сама повинна ось так прийти. Тому я ось дотримуюсь строгого посту, діти у мене не дотримуються строгого посту, але колись ось дочка моя дотримувалась строгого посту, був такий період, в неї таке було бажання спробувати, і у сина було таке бажання, щось виходило, щось не виходило, але я, ну, ну, спілкуюсь на цю тему, звісно, з ними, але я не так кажу, тільки так і все. То вони, в принципі, дочка в мене вже велика, вона сама повинна вирішувати, а сином, ну, він вже <laughs> великий, так, для якихось рішень, а для якихось рішень вже, вже ну, не, його не заставиш, ось так скажу. Тому я не змушую, хочуть, будь ласка, не хочуть, ні. І піст не тільки ж в їжі заключається, це в деяких вчинках, деяких задумах, деяких там, ну, багато-багато, хто мене, хто трішки, ну, знає цю тему, то, ну, ви все знаєте, як, що, до чого це, суть, суть, да, суть, напевно, цього посту. Взагалі не цього посту, а таких постів, суть. Таку зробили закупку невеличку, я, далі ви побачите, яку зробили закупку, і начебто все. Зараз Ваня піде на тренування, каші я вже зварила, мені треба, я так дивлюся, це записую відео, мені тут треба, звісно, речей в сушильній машині вони посушилися, але я їх не розібрала, а якщо я їх не розібрала спочатку, то вони такі пом'яті виходять, а утюг я не хочу включати, праску. Не хочу включати, тому що Вона мене не влаштовує. Ну і коротше, і, і то не те, і то не те. І е, зараз, ну, хто дотримується все-таки посту, знов зацеплю цю тему, е, в ці чотири дні читається акафист, то треба бігти. Ну і таке, побачу, що щас я, що дороблю, що не дороблю, побачу. Так що ось такі, хотіла з вами з такими, такими моментами поділитися. Всім бажаю гарного настрою, спокійних і тихих днів без сирен і без ракет. До нових зустрічей у нових відео. А зараз ви побачите мою закупку. У мене сьогодні така незвичайна закупка, тому що мій раціон харчування трішки змінився, але зараз не за це. Зараз покажу мою покупку. На жаль, я все перерила, я не могла знайти чека, тому буду я все казати без чека, може буду щось пам'ятати ціни, а може не буду пам'ятати. Ну, на жаль, я так не пам'ятаю. Були ми в магазині Сільпо, взяла ось такі два види салати. У нас один тут, начебто десь я читала, а тепер не бачу. А, то нам там читала, що у нас тут до нього входить. Так, це мій салат з руколою, а це рукола та шпинат. Ось таких два. Мені оцей більше подобається, але ми з дочкою подумали, що і цей буде. Дуже полюбляємо ці такі салатики їсти з горішками підсмаженими, тому я вже це зробила. Зараз покажу, як я підсмажую. Ось так викладаю на деко і в духовку, а потім, знаєте, так трішки їх чищу. Якщо шкірочка десь потрапляє, для мене це не так важливо, нічого нормально. Ну, взагалі вони класно чистяться. Ось дивіться. Ось отак. Тому все нормально. Дуже полюбляємо робити такі салатики. Далі взяла ось таку кукурузку, буду робити на грилі. Мені подобається така кукурузка. Взяла зразу, відразу взяла дві упаковки, щоб вони були в запасі. Я її так різати буду і буду запікати. Потім взяла ось сільпо, цей хліб, здається, був по шістнадцять чи начебто по чотирнадцять гривень. Він був по акції, це точно. Це хліб житньо-пшеничний. І колись я бачила відео в тиктоці, що він дуже смачний, тому вирішила взяти. Так, ще взяла ось такий цибулька зелена свіжа. І дивлюся, начебто дивилася гарно. Тут дивлюся одне, ну таке не дуже гарне. Нічого. Ну, треба відібрати від нього, щоб не, не портилися наступні, але не вибрала не дуже гарно. Треба дивитися, коли купляєте таку цибульку зелену, треба дивитися уважніше. Бачите, в мене трошки неуважно подивилася. Так. Взяла ось такі помідорки двісті п'ятдесят грамів. Вони такі маленькі, але вони солодкі, тому нам на салати буде це супер. Так, ще взяла ось такий хумус класичний. Не знаю, мені поки подобається класичний, але я його недавно почала їсти, скажімо так, і тільки класичний куштувала, тому що я не наважуюсь брати, знаєте, там із, є з Добавками різними, поки, поки беру такий класичний. Тут у нас скільки? двісті п'ятдесят грамів, мені дуже вистачає дуже надовго, тому буде. Так, ще була я в АТБ, це потім скажу, взяла ось таку квашену капусту, тут дев'ятсот грамів, вона була по акції, тому вирішила взяти. Взагалі, мама іноді квасить, то нам дає, але це я побачила, що акція, тому вирішила взяти, нехай буде, так? Далі взяла ось такий майонез веганський, почитала, що там начебто нічого такого немає, тут все таке, що можна мені, тому буде, будемо куштувати майонез такий, побачимо, буде смачний, буду брати, не буде смачний, не буду брати. Ще, знаєте, мені так важко, звикла пити каву з згущеним молоком або з молоком, і вирішила взяти ось таке кокосове молоко згущене. Ще воно йде на тростяному цукру, цукрі, тому, думаю, класно буде. Тут двісті сорок грамів, мені вистачить це, ну, я буду класти маленьку ложечку, ну, надіюсь, так, бо воно солодке ж, і мені вистачить, думаю, що надовго. Так, взяла ось такий, дівчатка, сир. Е, так, начебто по складу, ну, все таке, з нуту він е, роблений, цей сир з нуту. Так, ну, крохмаль є. Такий склад, якщо чесно, ну, барвник є не дуже, але вирішила спробувати, щоб знати, брати, не брати. Тут у нас сто тридцять грам, цей сир на, на, нарізаний вже скибочками, до кави спробую. Якщо не буде смачний, наступний раз не буду брати. І ось таке ківі ми взяли, здається, вісімдесят вісім гривень воно було. От я не пам'ятаю, воно було, да, здається, вісімдесят вісім гривень чи вісімдесят дев'ять гривень по акції. Воно таке ще твердувате, але воно трішки полежить і буде, ну, якраз будемо їсти. Так, і ще взяла ось такий буряк варений, у нас п'ятсот грамів. Дуже багато дівчат дивлюся і дуже багато дівчат дають позитивні відгуки за цей буряк, що він солодкий, такий смачний. Ну, не знаю, я взяла ось такий, спробую. Тут у нас раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять цих буряків йде, бо іноді вариш, вариш той буряк, а він не зварений, довго стоїш над ним. Ну, вирішила спробувати, так? І взяла ось такий буряк ще, ну, це він уже натертий, і теж з цієї фірми. Тому будемо дивитися, смачний, не смачний. Так, Ваня став, Ваня їв якраз. А, ще були в цьому в АТБ. Взяли Вані мороженое. Ваня, ти вже з'їв морозиво?
Угу.
Да, вже з'їв. Таке було по акції, великий стакан, так що хто полюбляє морозиво, великий стакан з згущеним молоком, здається, воно йде по акції. І ось таку моркву взяла по акції в АТБ, і ось таку моркву взяла. У мене дуже, ну, дочка полюбляє її як на перекус. Тому ось така невеличка закупка. Ще варю тут каші собі до цього всього. Варю гречневу кашу, так, і варю пшеничну. Треба зняти, знаєте, цю піночку таку зняти на маленькому вогню і варю собі. Буде, як кажуть, до цього всього будемо їсти каші.